По соняшнику ми з вами насіяли офіційно більше п'яти мільйонів гектар. Неофіційно ми розуміємо, що там десь до мільйона гуляє, бо соняшник дуже багато одноосібників вирощують на півдні. Але да, зараз всі намагаються там хоча б якісь ФОПи, ще щось поробити. Але, ну, типу, реально там план був десь мільйонів п'ятнадцять тонн. В минулому, до речі, ми намолотили десять, да, тобто мало бути на, в половину більше в цьому році. І на п'ять мільйонів гектар мало бути типу там два і вісім три і мало бути чотирнадцять-п'ятнадцять мільйонів тонн. А зараз я думаю, що, ну, типу, якщо ми вийдемо хоча б на два і два, да, навіть хоча б на дві тонни в середньому по Україні вийдемо, то це буде десять. А якщо вийдемо на два і два, це буде одинадцять мільйонів тонн. І це буде більше, ніж в двадцять четвертому році. Якщо вийдемо. Але основний регіон вирощування соняшника – це південь, а на півдні де-факто вже майже півмільйона гектар задіскували. Тобто там буде зеро. Да? Відповідно, звідки можуть взятися там два і два, два з половиною вал. Ну да, в центральній Україні, в кукурудзяному поясі теж вирощують соняшник. На Волині теж вирощують соняшник, але там соняшника там, на Волині п'ять-десять відсотків, а в центральній Україні двадцять відсотків. Основний регіон вирощування соняшника, де його половина, це степ, а в степу соняшник вже дискують. І до п'ятнадцятого липня дощ не впав, який міг хоч якось врятувати там більшу частину степу. І якщо зараз записую відео двадцять другого липня, якщо на протязі тижня не впаде ще дощ, то ну, основна частина степу навряд чи буде дискувати, але а, валовий збір буде там пів тони, ну тонна з гектара. От, тому що, ну, типу, все засихає. Десь так це виглядає. Рухаємося далі.